Принцип Пітера говорить, що у великих ієрархічних системах людей підвищують і підвищують і підвищують, аж поки вони не стають некомпетентними. І тоді вже не отримують ніяких підвищень і часто застрягають на все життя. Щоб зрозуміти, про що річ, давайте розглянемо приклад життя Девід і Діана два випускники. Вони зустрілися на стажуванні торгових представників компанії Піфарма. Обоє дуже пишалися тим, що будуть допомагати людям. Компанія щойно винайшла Оксі Девіл, багатообіцяюче знеболювальне, яке позиціонувалося як те, що не викликає звикання. Вони не знали, що приєдналися до однієї з найнебезпечніших організацій сучасної Америки. Обом добре вдавалося переконувати лікарів назначати Оксі пацієнтам, які страждали від болю. За кілька років вони здружилися та почали навіть святкувати досягнення разом. Будучи успішними, Діана і Девід отримали підвищення до менеджера. Підвищення проходить без особливого навчання, і, будучи чудовим торговим агентом, Діана виявляється жахливим менеджером, і колеги перестають поважати її. Робота більше не приносить їй задоволення, тому вона починає докладати менше зусиль. І вона не помічає, що відбувається щось дивне. Деякі члени команди Діани вже продають Оксідевіл маленьким невідомим клінікам мільйонами. Девід природжений менеджер. Він знає, що робити з підлеглими та як заохочувати тих, хто чудово працює. Він стає висхідною зіркою в організації. Через кілька років його підвищують до директора з продажів. Тепер Діана намагається уникати Девіда в кафетерії. Вона боїться показати свою некомпетентність. Вона сконцентрована лише на собі і не бачить, яким втомленим виглядає Девід. Його нові обов'язки на посаді директора дуже складні. Йому не вистачає аналітичних здібностей для роботи з цифрами. Він не розуміє, чому продажі Оксідел так сильно зросли. Він дуже невпевнений у собі, щоб притупити це відчуття, він починає працювати понаднормово. Перед першою нарадою директорів він взагалі не спить, Девід боїться, що інші зрозуміють, що він повний нуль у своїй роботі. Нарада починається з відділу вчених. Вони презентують нове дослідження, яке показує, що Оксідевіл викликає сильне звикання і що постраждати можуть сотні тисяч людей, в кімнаті стає надзвичайно тихо. Тоді юрист запевняє всіх, що нема чого хвилюватися, продукт був схвалений управлінням по саннагляду за якістю медикаментів. Продажі повинні рости, поки не збіжить термін дії патенту, додає вона. Директор з маркетингу задоволений, можна продовжувати крутити ту саму рекламу. Девід хоче щось сказати, але не відважується. Лише одна людина розуміє, що деякі люди з команди знаходяться на так званому плато Пітера, іншими словами, на своєму максимальному рівні компетенцій. Це Річард Сакер, CEO і член мільйонерської сім'ї Піфарма. То як працює принцип Пітера? Людина рухається вгору завдяки хорошим навичкам в певних завданнях. Але після підвищення ці навички можуть не мати відношення до нової роботи. А ті, які потрібні, можуть бути просто відсутні або просто бути не натренурованими. Менеджер такої людини, в свою чергу, також може бути жертвою принципа Пітера і може не розуміти, що їй потрібен тренінг. Свою роль грають і стимули. Часто люди тяжко працюють, щоб отримати посаду чи зарплатню, а коли досягають цілі, стають лінивими. Коли людина втрачає інтерес, вона перестає вчитися, їй не вдається слідкувати за інноваціями, і це веде до низької якості роботи. Щоб не виходити із зони комфорту, такі люди сприймають штики нові ідеї чи людей, які можуть ускладнити їм життя. Некомпетентні працівники часто нещасливі, вони покинули роботу, де їх поважали і з якою вони чудово справлялися. Тепер вони бачать, як їхні колеги отримують підвищення, або як і вони застрягають. Це має негативний вплив на компанію. Некомпетентні менеджери, які бояться втратити роботу, втілюють у життя неякісні та складні методики. Ці методики мають сенс лише для менеджера та бентежать його необізнаних підлеглих, деякі з них компенсують відсутність навичок тяжкою працею, і менеджери бояться звільняти таких людей. В результаті складні і некомпетентні корпорації, які розвиваються надто повільно для того, щоб впроваджувати інновації. Принцип Пітера вперше був сформульований Лоуренсом Пітером і Реймондом Халом в 69-му році. З моменту його представлення він є часто обговорюваною темою в сфері менеджменту. У 2018-му професори Алан Бенсон, Даніела Лі та Келі Шу проаналізували ефективність торгових агентів і принципи підвищення в більше ніж 200 американських компаніях. Дослідники вияснили, що торгові представники з високими показниками найчастіше рухаються вгору по кар'єрній драбині, незважаючи на їхній потенціал як керівника. Це приносить великі збитки бізнесу. Наша історія про Діану і Девіда чиста видумка. Але ми можемо прослідкувати, як розвивалися реальні події. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та залишайте ваші думки в коментарях.